Говорячи про тих людей, які живуть разом з нами, тішуся тим, що я дружу з донькою великого артиста, великого композитора, який, як і інші великі сини нашої країни, навчив співати багато інших народів українською мовою. Зігріємо його життя своєю любов'ю і привітаємо і подякуємо йому за участь у нашій акції. Народний артист України Микола Мозговий.
Да, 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 да. Знов мені наснилися зажурені лелеки, і мене покликали додому у ліси. Добрий день, Карпати, добрий день, мої смереки, добрий день вам, гори чарівні. Тут веселий вітер в'є гніздо на полонині, тут зустрів перший я сердець людських тепло, тут мої краяни, тут життя мого коріння, тут моє пісенне джерело. Знов я у гори йду, а назустріч потоки мов роки. Знов я у гори йду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори йду, а ті гори, мов доля високі, я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Да, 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 да. Над горами місяць, як вівчар далеко зорі, нагадає він мені цей свідок мовчазний, як моє кохання заблукало в перших зорях, в чистих небесах юнацьких мрій. Знов я у гори йду, а назустріч потоки мов роки. Знов я у гори йду, щоб зустріти весну Молоду. Знов я у гори йду, а ті гори, мов доля високі. Я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Да, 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 да. Знов я у гори йду, а назустріч потоки, мов доля високі, я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Да, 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 да.
Дозвольте мені так само приєднатися до тих всіх слів скорботи. Е, безперечно, після свого виступу підняти чарку за світлу пам'ять побратима. Дуже сумно це все. Але єдине прошу всіх вас, не робіть з цього політики. Немає її тут. Жиймо, як колись, дружньо. Це найголовне. А Ігорю світла пам'ять.
Свято сумне, але всі ми знаємо, що сорок днів в кожній оселі, чи то євреїв, чи то українців, католиків, християн, греко-католиків. Все одно сорок днів спочатку пом'януть, пустять сльозу, а потім з радістю згадують цю людину. Ігор був дуже радісний, істинно український. Його творчість про це говорить. Отже, послухаємо мудрого Гаврилюка і пам'ятаємо його все наше життя. Йому, якби він проводив сьогодні свій звичайний концерт, я би подарував пісні, які зараз ви почуєте. Отже, хто вслухається в алегорію цих віршів, той щось зрозуміє. Візьми троянду, ружу. Для вас співає заслужена артистка України Ольга Макаренко.
Вже гуси полетіли ген за небо край, у вирій синьо-білий, ти їх чекай, чекай крізь млу осінню, крізь ніч туман, чекай, і знов засяє сонце нам. У час прощання, мій коханий, візьми троянду ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останнім, кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не Хоче в твоє прощай. Візьми троянду ружу і зайди в наш сад. До тебе спогад рушив, мов зорепад. В гіркі хвилини смутку крізь дні й роки, хай світять нам червоні пелюстки. У час прощання, мій коханий, візьми троянду ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останнім, кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай. У час прощання, мій коханий, візьми троянду ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останнім, кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай, твоє прощай, твоє прощай.
Візьми троянду ружу і зайди в наш сад. До тебе спогад рушив, мов зорепад. В гіркі хвилини смутку, крізь дні й роки, хай світять нам червоні пелюстки. У гаях і верболозах лине пісня солов'я, все навкруг у чистих росах квітне бруниться буя. Ні, я кращого не знаю, ніж весна в моїм краю. Може, тим, що я кохаю землю сонячну свою. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Цвітом колосом сповита, мов веселка чарівна, як тебе та й не любити, моя рідна сторона, дорога моя землиця, рідна матінко моя, ти душі моїй світлиця, Божа віра в майбуття. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Україна моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов. Моя віра, надія, любов. Моя віра, надія, любов.
Ольга Макаренко!
Моя віра, надія, любов.
Народний артист України Микола Мозговий та заслужена артистка України Ольга Макаренко.